Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 865. Знайдіть значення виразу модуль числа А мінус модуль числа Б, якщо перше, А дорівнює мінус 0,14, Б дорівнює 0,1. Так і запишемо. Якщо А дорівнює мінус 0,14, Б дорівнює 0,1, тоді модуль числа А мінус модуль числа Б дорівнює, замість А підставили мінус 0,14, а замість Б 0,1. І тепер нам треба спочатку обчислити значення модуля. Модуль числа мінус 0,14 дорівнює 0,14. Далі за умовою мінус, а модуль числа 0,1 дорівнює 0,1. І тепер нам залишилось тільки обчислити значення виразу. Щоб відняти дві десяткові дроби, треба записати строго кома під комою, виконати віднімання та спустити кому. Отже, значення виразу дорівнює 0,4. Далі друге. Якщо А дорівнює мінус 2,11, Б дорівнює мінус 1,17, тоді модуль числа А мінус модуль числа Б дорівнює. Підставляємо замість А мінус 2,11, закрили модуль. Далі за умовою мінус модуль числа мінус 1,17. І першим кроком треба обчислити значення модуля. Модуль, як ви кажете, знищує мінус. Тобто модуль числа мінус 2,11 дорівнює 2,11. Далі за умовою мінус, а модуль числа мінус 1,17 дорівнює 1,17.
Модуль завжди дорівнює невід'ємному числу, тому що це відстань. І тепер нам залишилось виконати віднімання. Так як знаменники у нас різні, спочатку треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться націло і на 18, і на 12? Будемо підбирати. 18 ділиться націло на 12? Ви кажете ні. Тоді 18 збільшили вдвічі, 36 ділиться націло на 12. Ви кажете так. Шукаємо доповняльні множники. 36 поділити на 12, доповняльний множник 3. 36 поділити на 18, доповняльний множник 2. І тепер нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 2,33 36 мінус 1,34 36. І ви бачите, що ваше зменшуване не готове до віднімання, тому що чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. І що робити? Зараз покажу. Зменшуване 2,33 36 представимо у вигляді суми 1 плюс 1,33 36. Далі. За умовою мінус 1,34 36. Дорівнює. 1 переписали, а мішане число 1,33 36 треба перетворити у неправильний дріб. 1 помножити на 36 буде 36, а 36 додати 33 буде 69. Пишу в чисельник, 36 в знаменник. І ми записали все разом, тому що мішане число ми перетворили у неправильний дріб і додали одразу цю одну цілу. І тепер нам треба відняти від 1,6936 1,3436. І от тепер наше зменшуване готове до віднімання. Віднімаємо. Відняли цілі частини. 1 мінус 1 буде 0. Тому просто знаменник переписали, а в чисельнику 69 мінус 34 буде 35. І це наша відповідь. 35 36.
Номер 866. Укажіть додатне число, модуль якого дорівнює перше 14. Модуль – це відстань від точки з заданою координатою до початку відліку. Отже, модуль числа 14 дорівнює 14. І аналогічно модуль числа 4,6 також дорівнює 4,6. І запишемо відповідь. 14 та 4,6. Номер 867. Укажіть від'ємне число, модуль якого дорівнює перше 16, друге 0,8. Модуль числа від'ємного мінус 16 дорівнює 16. Та модуль від'ємного числа мінус 0,8 дорівнює 0,8. Все. І запишемо відповідь. Мінус 16 та мінус 0,8. Номер 868. Для кожного із чисел, що дано, запишіть інше число, яке має такий самий модуль, що й дане. Давайте пригадаємо, що протилежні числа мають рівні модулі. Тому запишемо. Модуль числа 12 дорівнює модулю числа мінус 12. Ви пам'ятаєте, що модуль – це відстань від точки з заданою координатою до початку відліку. Що від точки з координатою 12 до початку відліку 12 одиничних відрізків. Так само і від числа мінус 12 до початку відліку 12 одиничних відрізків. Тому ми і записали, що модуль числа 12 дорівнює модулю числа мінус 12. Далі. Модуль числа 6,8 дорівнює модулю числа мінус 6,8. А модуль числа мінус 1 дев'ятнадцята дорівнює модулю числа 1 дев'ятнадцята. І наостанок модуль числа мінус 349,6 Дорівнює модулю числа 349,6. І запишемо відповідь. Нам треба було вказати тільки числа, інші числа, які мають такий самий модуль, що й дане. Тому я пишу мінус 12, мінус 6,8, 1 дев'ятнадцята та 349,6. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!